Привіт, народ! Зараз у мене інтернет, як зазвичай. Сьогодні ми з вами поговоримо про Олега більше за все. Але почну я з Рюрика. Ви думаєте, просто так оце у мене все буде? Ні. Почнеться ця історія ще в Новгороді. Тут у нас показана територія русів, і ось тут от територія слов'ян, я її пізніше наведу. Чим вона нам цікава? Тому що я тут заміксую зараз літописи, щоб уже була мир-дружба, і покажу вам, так би мовити, південну версію та північну версію. Північна версія, відразу кажу, явно була створена в піку Нестору Літописцю. Окрім того, над нею попрацював Татищев, це Іоакимовський літопис. Він насправді дуже сумнівний, прям, прям дуже сумнівний. Я розумію, чому там текст дуже сумнівний, сама структура тексту. Якщо ви не знали, то я текст люблю, я ще люблю калякать, тому я розумію по структурі тексту, що з цим текстом явно щось не те. Іоакимовський літопис, він сильно карявий, і тут справа навіть не в тому, що він переписувався. Справа в тому, що він, можливо, через те, що, ой, як би це вам сказати, можливо, він неграмотно інтерпретований. От зазвичай кажуть, що руські літописи переписувались по 200 раз і не завжди грамотно. Це одна проблема. Я бачу більшу проблему в тому, що він не досить таки грамотно інтерпретований. Можливо, навіть там були якісь дощечки, можливо, правда, Татищев щось знайшов. Але воно так подано косо криво, аби живо. Але розказати я вам історію мушу. Давайте я вам розкажу історію Іоакимовського літопису. Іоакимовський літопис нам чесно говорить про те, що Рюрик мав чимало жінок. І він виділяє Ефенду Доньку князя Урманського, ну тут уже я не знаю. Хоча дякую за те, що тут Ігор, син, допускається, що Ефенди, він принаймні сказаний грамотно на скандинавський манер. Тобто, хоч би тут інгор якийсь, <laughs> та все ж таки є. В чому суть проблеми? Проблема в тому, що, як на мене, це хоч би якась згадка. Нам принаймні кажуть, що в Новгороді княжив Рюрик, і він княжив собі так собі, ну, нормально. Він уже відчував себе конунгом. Наскільки це правда, оце дуже сумнівно, але є така історія. Далі ще, що цікаво, що він, цей літопис, вказує лише Аскольда. Діра він не вказує при сутичці з Олегом. Далі у нас... О, до речі, я дарма його. Чому я це поставила? Тому що є ж Олег. Як це я могла його забути, нашого основного головного героя? Олегу літопис приписує родинні зв'язки з Ефендою. Можливо, він був її братом. Але насправді не факт. Ну, так собі, знаєте. Чого не факт? Тому що у нас, у слов'ян, досі збереглося слово побратим. І те, що в Рюрика було чимало братів, чому воно сумнівне, може вони не були йому рідні брати, може вони були просто йому побратими, це дещо інше. Це не те, що вони брати-брати, вони побратими, можливо, були. Тим більше, що вони так гарно, дружно всі помирають вчасно, це сильно сумнівно. Давайте ми тепер візьмемо слов'янський акцент. Як ви пам'ятаєте, що коли Рюрик княжить в Києві, він княжить недовго, через що його згадки досить таки сумнівні з південного боку. Маю на увазі мого попереднього героя, що він нам говорить? Наші південні джерела, руський літопис, чесно кажуть про те, що ну так, Рюрик передає владу Олегу на смертному одрі, і він робить Олега регентом фактично.
Цей пункт, він загалом то сходиться. В обох літописах видно непогано. Хоча сучасні історики це дещо відкидають, кажуть, та не може бути. Дехто фантазує до того, що, наприклад, Олега зображають взагалі якимось бандюком, який прийшов, сам захопив владу. Ну, таке, як на мене. Я розумію, що князі ще не зовсім легітимні, і Олег добре відчує на собі те, що він не зовсім таки легітимний. Що він робить? Він починає завойовувати слов'янські землі. І перше, що він робить, це походи на північ. Як ви пам'ятаєте, він ходив на Смоленщину, він багато де ходив. Він намагається дістатися до Новгорода, що логічно. Оці всі його походи на північ, першопочаткові, вони були взагалі-то продиктовані тим, що він хотів дістатися Новгорода. Це для нього вкрай важливо, тому що там у нього, так би мовити, всі свояки. Зрозумілий мотив. Тим більше, що він Новгород обкладає даниною 300 гривень на рік. Це непогано з усього міста. Він також захоплює кривичів, мерів, словенів він захоплює. Але до древлян він ставиться відносно добре. Тобто він бере з них лише по куниці. Питаєте, чого тоді древляни так погано з Ігорем обійшлися? Там взагалі всі карти сходяться на древлянах. Олег їх пожалів. Ну, можливо, через те, що він бачив, що у древлян не брати нічого. І ще що хочу сказати, що на той час літописи також різняться. Вони з одного боку різняться в підходах, з іншого боку так натякають, що загалом то слов'яни вже хотіли створити державу. Тобто вони були в такому стані, якщо їх назвати племенами, це буде правильно. Якщо їх назвати державами, це теж буде правильно, між іншим. Поговоримо ще за часів Святослава, там буде цікавий свідок. Тобто в часи Олега не можна сказати, що навколо дикі-дикі племена. От тут у мене дві історії зараз ідуть паралельно, і вони насправді добре перегукуються. Тому що Олег зараз має всі преференції Гая Юлія Цезаря, знаєте, серед варварів. От якось так виходить і зі слов'янськими землями.
Певна річ, древляни, вони подекуди іменуються тим, що вони мають свого князя, ну насправді не князя. Це вже так, врахуючи те, що літописи писалися в часи Володимира, там зрозуміло, що літописцям краще було описувати князя. Але насправді вони були більше вожді, такі вождівські протодержави існували на території слов'ян. Тим більше, що ті слов'яни, які жили поряд з хазарами, Олег взагалі вирішив не обкладати даниною. Ну, тобто ви стоїте біля хазар, ви і так натерпілися, знаєте, не треба. Далі, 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 давайте саме цікаве. Його похід на Константинополь. Його похід на Константинополь цікавий тим, що він тут приміняє тактику, чи, можливо, ну, це все ж таки тактика. Він ставить кораблі на колеса. Але насправді це була нормальна практика для тих часів. Тобто, якщо Олег у нас проклав шлях до Новгорода, і там, давайте я вам покажу, верну трішки назад, щоб ви оце його прям бачили. Тут ось, бачите, Дніпро, воно закінчується і починається інша річка, а поміж ними пустка. Тут різниця 70 кілометрів між однією річкою та іншою. І скажу навіть так, що не відразу вікінги здогадалися, яка частина річки сама вужча. Вони це все зрозуміли шляхом проб та помилок. Знову ж таки, підтверджує археологія. Тобто вони робили крок від 70 до 120 кілометрів поміж двома річками. Знову ж таки, через те, що доріг не було, були одні напрями. І тому, коли Олег приходить в Константинополь, і цісар закриває перед ним ворота і закриває перед ним суд, це такий порт, він там був добре прилаштований. Цісар думає, що далі Олег не пройде, ну ніхто не ходив. А Олег вирішує просто поставити човни на колеса, як він і робив до цього. Тобто це для цісаря була просто шокова терапія.
І, звісно, місто здалося, коли жителі Константинополя побачили, що оці ж вікінги беруть кораблі і підвозять їх до Царгороду попід самі стіни. Тут взагалі був шок. Як це кораблі ходять по землі вище? Такого бути не може. Але тут може, тут все запросто може. Так що перший похід на Константинополь був вдалим, тому що він мав під собою шокову терапію. Окрім того всього, що Олег ставить щит на воротах Царгороду, каже, що, мов, ти тепер мій, плати мені данину. Разом з цим зрозуміло, що Константинополь був занадто великим кушем навіть для Олега, навіть для вікінгів. Навіть якщо вони туди приперлися всією командою, це все було досить таки великою кампанією. І, окрім того, що був підписаний мирний договір з Константинополем, як ви зрозуміли, Олег впаяв їм 200 вікінгів. І це був перший такий договір і перший, навіть не знаю, ну, коли от у нас було реєстрове козацтво, це було щось типу того, коли ворожа група інтегрується в захоплену державу і типу там асимілюється. Тобто воно просто продає свій меч. Не більше, не менше. Так Олег принаймні задовольнив жадобу вікінгів. Ти що, такі гроші тут стоять оце поряд, і ми ж оце що, підемо? Ні, не підемо. Олег вирішує іще одну кампанію зробити. У нього явно був військовий талант, як ви зрозуміли. Давайте я поверну. Тепер у нас стає хазарський каганат. Ви ж пам'ятаєте, що слов'яни платять данину хазарам на той час. І Олег оце ж перший вирішує, що, звісно, ви платити данину хазарам не будете, ви будете платити це все в Київ. Через що літопис нам каже, що принаймні приписує Олегу слова, що нехай Київ буде матір'ю городів руських, але, думаю, це всі освічені люди знають, що насправді метрополією городам руських. Це просто неправильний переклад. Це те, що прямо страшно. Не так страшно переписування цих всіх літописів, як оце їхня інтерпретація.
Але, знову ж таки, критичні історики вважають, що більш-менш Київ як метрополія городам руських став за Володимира. Тут, можливо, просто такий художній відступ, що, мов, ще за Олега Київ був метрополією городам руських, але це, так би мовити, гра слів. З хазарським каганатом взагалі в них цікаво вийшло. Що робить Олег? Він збирає вікінгів. Як говорить літопис, він збирає людей з Великої Скіфії. Тут треба зробити відступ, але, думаю, мої глядачі мають знати, що таке Велика Скіфія. Велика Скіфія – це фактично центральна Україна, трішки Західної України, трішечки Південної України. Ну, фактично, це основна така первісна Україна. Але факт тому, що літопис пам'ятає про Велику Скіфію. Для мене це прямо диво. Скіфи давно вже пішли. Ця історія була так давно, що й неправда на ті часи. А літопис пам'ятає. Не треба. Словом, зібрав Олег чимало народу, і він вирішує піти на Хазар. Але ж ви пам'ятаєте з мого попереднього стріму, що у нас існує два шляхи. І на той час явно існувало також. Волзький шлях ще функціонує. Дніпровський потроху набирає сили за часів Олега. І Олегу піти на своїх якось не з руки. От так пацани не роблять. Не треба на нього нарікати, що він робить. Він каже царю Хазар, що так, мол, і так пусти мене через Каспій. Нічого не знаю, пусти. Ти бачиш, скільки людей в мене за спиною? Кожен хоче поживитися, пусти мене через Каспій, будь доброю людиною. Ну, хан повикаблучувався трішки, пустив він їх. Напевно, була умова, що ви проїдь так, щоб вас не було ні чути взагалі ні дня, ні разу, щоб я нічого не бачив. І оце не хвилювався. На перших порах все-таки було. Тобто вони пройшли через Хазарію.
Сіли на кораблі, яких вони приволокли з собою. Хитрі такі. Пройшли через Каспій, пограбували схід. Там, напевно, всі були в шоці взагалі. Всі ісламські країни. Вони такого не бачили, чесно. Можливо, навіть дипломатична місія Ахмад ібн Фадлана його це так спонукала до такої дії. Прийти до них, так би мовити, з відповідним візитом. А то що це ви вирішили до нас прийти? Ми теж до вас можемо прийти. Що ви переживаєте? Назад вікінги йдуть загружені по саме ніт. Вони там, напевно, скільки награбували, що це просто жесть. Але жадоба у них тільки розгорілася. І тут треба віддати належне хазарському каганату. Можна ще раз поговорити про імперський тип та відносно демократичний тип. От у вікінгів військова демократія. Це те, що властиво і нам. Принаймні таке було в українській історії. А хазари живуть за принципом повної підкореності. Вони, правда, самі північні, і у них ісламський світ, як ви пам'ятаєте, був такий собі. Тобто він не сильно там тримався, насправді. Хазарський каганат був, судячи з усього, мультикультурним, і там навіть ханом був єврей, це взагалі було щось із чимось, але хазарський каганат і це проковтнув. Але Хазарія велика. І коли вікінги прийшли, що характерно, на той самий шлях, стали вони зі своїм крамом, а навколо ж хазари. І вони оце подумали, що ми будемо з ними торгувати? У нас все є. І вони, словом, вчинили такий погром в Хазарії на зворотному шляху, що хан був не радий. Що то було, науці невідомо. Але справа в тому, що хазарський каганат отримав по зубах і отримав досить таки сильно.
Знову ж таки, я думаю, можливо, то було все ж таки спонтанно. На Волзі були все ж таки свої люди. Тобто Волгою пливли вікінги. І, напевно, коли зустрілись вікінги з вікінгами і пополам зі слов'янами та древлянами та іншими слов'янськими народами, вони, напевно, вирішили, а що це ми оце отут сидимо? Оце ж ми погано сидимо. І де ми сидимо? В Хазарії. Та прибити їх всіх, прибить, прибить, все. От такий був спонтанний розгром. Повертається наш Олег на Русь. І далі тут у нас така історія, що ми навіть не знаємо точну дату його смерті. У нас є легендарна історія про те, що Олег помер від коня. Скоріше за все, історики припускають, що був другий похід на Візантію. І, можливо, він був невдалий, можливо, Олег був поранений. Наскільки там винуватий кінь науці невідомо, це все ж таки легенда, хоча ця легенда згадується аж у скандинавських легендах. Там серйозна легенда про коня Олега, але науці невідомо, що саме конкретно сталося. Три джерела дають нам три різні історії. На таку інформацію порядні люди не спираються, і я вам його переказувати не буду. Що важливо знати? Олег проправив 35 років. Він одружив Ігоря. Але як він одружив Ігоря, це я вам розкажу в наступному сюжеті. Я не буду поки акцентуватися ні на Ігорю, ні на Ользі. Це все буде історія минула, точніше майбутнє. Поки в мене все, будемо рухатися отакими дрібними шляхами. Походження князя Олега також невідоме, але зрозуміло, що він скандинав. Олег чудово корелюється зі скандинавськими іменами, він Хельгу взагалі-то. Але через те, що ім'я Олег слов'яни інтерпретували як Ольгов. Тому у нас є ціла династія Ольговичів. І це взагалі-то найбільший жарт, що Ольговичі походять від Ольги. Ні-ні-ні. Ольговичі походять від Олега, але зовсім іншого Олега. Ну, така от. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ. Люблю, цілую, папа!